Сьогодні ми зібрались на цій площі із сумної нагоди, щоб попрощатися з нашим земляком, смілянином Задворовим Олегом Владиславовичем. Олег Владиславович служив старшим сержантом, старшим стрільцем другого мотопіхотного відділення третього мотопіхотного взводу третьої мотопіхотної роти військової частини Збройних сил України. Загинув п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року під час виконання завдань здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій області та захисті Батьківщини. Вшануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Олега Владиславовича. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турик.
Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці. Сьогодні на цій площі ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який віддав життя за нас з вами, за цілісність та незалежність нашої держави. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто, щирі слова співчуття рідним, близьким. Подвиг Олега Владиславовича ми повинні пам'ятати вічно. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб отдати дань глибокої шани нашому герою, нашому земляку, який ціною власного життя виборював суверенітет та незалежність нашої батьківщини. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади виражаю глибокі співчуття родині покійного. Подвиг нашого героя буде навіки в наших серцях. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя. Батька, сина, чоловіка, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в цій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. На жаль, на війні не буває без втрат. Олег В'ячеславович – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До молитви запрошується священнослужитель міста, військовий капелан отець Михайло.
Кадінні Тобі приносимо, Христе Боже наш, як пахощі духовні прийми як на небес і житому подай благодать Пресвятого Твого Духа завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Олега, який віддав життя своє за волю свободної держави нашої України, і щоб простилися всякі гріхи його вольні і невольні.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Вчора ми вшановували пам'ять дев'ять років, як вшановуємо ті події Революції Гідності, зміни нашого усвідомлення про те, що наш український народ не хоче бути колонією оцього Оркостану, цієї Росії, яка завжди вважала Україну своєю і ніяк інакше. І коли прийшла оця кульмінація цих подій, ми вперше плакали, коли гинули на Майдані перші наші соколи. Важко було сприймати, що за справедливість, за свободу, за гідність гинуть люди. Не в аварії, не в пожежі, а за честь, за гідність своєї держави. І не могли ми собі уявити, і що це тільки був початок тої важкої дороги за свободу нашої держави.
Перша Небесна Сотня, яка линула до Господа Бога, але дала поштовх іншим нашим українцям боротися за нашу волю, за нашу свободу. І нескорений наш український народ взяв на себе важку ношу, щоб здолати це все, яке, це випробування, яке прийшло на нас. Перші наші воїни, які загинули на Сході. І сьогодні ми вчергове знову на цьому Майдані, знову провожаємо сокола нашого, нашого воїна, нашого героя, того, який поклав життя, найцінніше своє життя, найцінніше, що він мав, перед Господом Богом, поклавши на вівтар свободи нашої держави. Як гідний українець, як гідний християнин, як виконав все, що міг задля того, за тої правди, тої справедливості, яку Господь нам дав. І ми повинні розуміти і усвідомити цінність і важливість цієї жертви і робити все для того, щоб приблизити ту дорогоцінну, довгожданну перемогу і звільнитися з цих кайданів, щоб раз і назавжди східний оцей сусід зрозумів і усвідомив, що Україна – це вільнолюбивий народ, який ніколи не підкориться і ніколи не опустить руки аж до перемоги, аж до того часу, коли зрозуміють всі, що наша Україна є нездоланна, вільна, соборна. Тому тримаємо ряди, робимо все для того, щоб прискорити нашу цю перемогу. Від цього зла звільнившись всю нашу територію, всю нашу соборну, суверенну державу. Царство Небесне нашим героям, Небесній Сотні, всіх воїнів, які віддали життя своє за волю, соборність держави нашої України, Царство Небесне і душі нашого воїна Олега. Герої не вмирають. Слава Україні!